Шановне журі, шановні слухачі, я, Верхогляд Анастасія, учениця десятого класу Мелітопольської ЗОШ номер чотири, пропоную вашій увазі проєктну роботу «Мала батьківщина. Нерукотворне чудо» з теми «Заповідник цілющі джерела». Мета проєкту – вивчення пам'яток рідного краю в рамках науково-дослідницької діяльності, популяризація та збереження національної спадщини. Задачі: виховання екологічного світогляду, формування інтересу до природи рідного краю, залучення громадськості до активної природоохоронної діяльності, розширення світогляду та знань з предмету художня культура, піднесення престижу художньої культури. Запорізький степ, Мелітопольський район, село Терпіння. Частина села, що знаходиться на височині сорока п'яти метрів над рівнем моря, має давню та цікаву історію. Майже на самій її вершині з породи б'ють джерела з холодною і надзвичайно приємною на смак водою. Джерельна вода стікає між каменями в невелике природне озеро. Місцеві жителі стверджують, що ця вода має цілющі властивості. Історична довідка. Джерело – це природний вихід на земну поверхню підземних вод. Джерело утворюється на дні ярів, балок, на схилах горбів, крутих берегів річок. Розрізняють джерела постійні, сезонні, тимчасові, прісні, мінералізовані, солоні, гарячі і холодні. Часто джерело – центр, із якого рідина витікає безперервно і однаково в усіх напрямах. Запорізькі старожили розповідають, що духобори, які прибули для поселення на молочних водах, шукали місце з гарною питною водою. Вони знайшли природні джерела, породжені потужним водоносним горизонтом. Вода терпінівських джерел довгий час зберігає свої цілющі властивості через наявність у ній іонів срібла. Головними вважаються три джерела. Найбільш водоємне – Богородичне або Святопокровське. У ньому, за повір'ям, тече жива вода з потужною позитивною енергією, яка може вилікувати навіть психічні захворювання. Поруч знаходиться джерело святого Пантелеймона Цілителя, вода якого здатна лікувати печінку, нирки та органи травлення. Джерело святого Миколая Мирликійського чудотворця несе солонкувату мертву воду, що призупиняє розвиток хвороб, а також, а також лікує хвороби кісток і ніг. Є ще й інші джерела святого Георгія Переможця, Пресвятої Богородиці. Останні в народі називають непокірним, оскільки весь час вода тече в інший бік.
Історична довідка. На початку Великої Вітчизняної війни, коли через село Терпіння відступали радянські війська, у парку біля джерел зупинився інфекційний госпіталь, переповнений дизентерійними хворими. Військові медики потім говорили місцевим жителям, що вода із джерел виявилася просто чудодійною, допомогла видужати багатьом солдатам. За результатами сучасної експертизи, в одних джерелах хлоридно-аміачна вода, подібна до джерела Нарзан, а в інших – сульфатна натрієва, подібна до джерела Єсентуки двадцять. У середині дев'яностих років на пагорбі з'явилися ченці, які стали потрохи впорядковувати джерела, дали їм імена святих, освячували їх раз на два-три місяці водосвятним молебнем. Води всіх джерел стікаються в озеро, яке також вважається цілющим. Узимку воно практично чорне, а навесні та влітку міниться блакитними та зеленими кольорами. За розповідями місцевих жителів, озеро раніше мало інші розміри. На ньому розміщувалася навіть юшка для пірнання. Вистачало місця для прогулянок на човнах. Тепер воно набагато дрібніше, але його сила та краса від цього не постраждали. Поруч із озером стоїть старий дуб, вік якого приблизно чотириста п'ятдесят років. Нічим не обділила його природа. У діаметрі п'ять метрів і двадцять три сантиметри майже чотири людських обхвати. Висота дуба сорок метрів, а коренева система сягає ста метрів. На думку фахівців, після всохлого сімсотрічного запорізького дуба, цей найдавніша пам'ятка в області. Під покровом могутнього дерева відпочивали чумаки, поруч проходив знаменитий чумацький шлях. Тут зупинялися дорогою до Криму і представники імператорської династії Романових. Бував тут і путівний отаман Нестор Махно. Живий релікт сьогодні охороняється державою, про нього ретельно піклується місцева влада. Води трьох джерел – Богородичного, Нікольського і Пантелеймонівського – збираються в прозору купіль, куди ведуть східці, що спеціально обладнані для купання в будь-який час року. В озеро завезли чистий, білий пісок. Місцевий майстер із природного каменю створив гарний басейн. З'явилися роздягальні, сміттєві баки й туалет. Тут можна зустріти приїжджих не тільки з навколишніх сіл та міст, а й гостей з усіх куточків України. Усього не розповісти й за вас там не побувати, тому вихід лише один – із користю для тіла, душі й духу побувати на терпінівських цілющих джерелах і викупатися в них.
Нині, з ініціативи місцевої сільської ради, територія навколо джерел оголошена заповідною. Так виник пам'ятник паркового мистецтва «Цілющі джерела». Зберігати багатства живої природи – важлива справа, і ми, покоління майбутнього, зможемо це зробити. Давайте ж дбати про джерела рідного краю. Дякую за увагу!